Наступне наше питання. Про Мирон Пацай, будь ласка. Про визнання Народної Ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України. Після того, як злочинна більшість в Верховній Раді прийняли антинародні, антиконституційні закони, народ вибрав Майдан, вибрав свою Народну Раду. І сьогодні ми, вчора зробила це обласна рада, визнала повноваження колегіального органу Народної Ради в Києві. Сьогодні ми, як Старосамбірська районна рада, повинна визнати ту ж нашу Народну Раду, яка є в Києві, яка є колегіального органу, і підчинятися тільки її закону. В кого які пропозиції? Прошу, пропозицій немає. Голосуємо в цілому чи за основу? Прошу за... Так, ну там є рішення. І визнати... Отже, рішення, заслухавши інформацію, тут не член, вирішила визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження та на створення якого надані рішенням всенародних зборів громадян, які відбулися 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності в місті Києві. Друге. Рекомендувати сільським, селищним, міським радам Старосамбірського району провести невідкладно скликати позачергові сесії відповідних рад для розгляду та вирішення питання щодо визнання Народної Ради України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України та самостійного виконання делегованих повноважень місцевих органів влади. Контроль за питанням, за виконанням цього рішення покласти на голову районної ради. Хто голосуємо в цілому? Хто за так? Прошу.
Я буду вносити до даного проекту доповнення. Пропоную писати наступне. Дане рішення.
До мікрофон, Слава.
Семен Іванович, тоді ми голосуємо, перепрошую, давайте за основу приймемо, тоді з вашої пропозиції, оскільки...
Добре, нема проблем.
Хто за те, щоб за основу прийняти, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утрималися. Лічильник. 67 за. За основу прийнято. Прошу пропозиція Семена Івановича.
Депутат Цебак, шановні колеги, оскільки дане рішення стосується буквально кожного жителя нашого району і стосується прав і його свобод, я пропоную дане рішення та наступні всі інші рішення публікувати через нашу газету. Таким чином ми доведемо до їх відома за нами прийняті рішення. Дякую.
Дякую. Отже, пропозиція була Семена Івановича. Пропозиція, щоб всі рішення наші опублікувати, вони і так опубліковуються на сайті і в газеті. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримались? 67. Пропозиція прийнята. Голосуємо в цілому. Хто за те, щоб в цілому рішення прийняте? Дякую. Хто проти? Утрималися? 67. Рішення прийнято. Наступне питання. Про утворення виконавчого комітету Старосамбірської районної ради. Оскільки до сьогоднішнього дня Старосамбірська державна адміністрація була головним розпорядником коштів, так як сьогодні немає обласної адміністрації, прийнято рішення про створення виконавчого комітету обласної ради у Львові, і всі повноваження переходять до виконавчого комітету Старосамбірської районної ради, ми сьогодні повинні проголосувати за те, щоб створити при районній раді виконавчий комітет, члени якого будуть керівники фракцій, які я зараз зачитаю, була така пропозиція, а саме Припін Зиновій, Пацай Мирон, Цебак Семен, Шак Ігор, Васюта Володимир, Венцик Богдан, Вишиваний Володимир, Шпек Володимир і Гомонко Микола. Це члени, які представляють демократичні фракції в районній раді. Головою виконкому обрати голову районної ради. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Кажуть тих, кого нема, щоб не вибирати.
Тих, кого нема, значить, треба перше знати причини.
Мав би довести до відома.
Добре, Шпека немає, ставлю знак мінус. Венцик є, так. Хто за такий склад виконавчого комітету? Прошу проголосувати.
Дякую. Я розумію, як на голову виконавчого комітету, яка відповідальність сьогодні лежить на мені. Сьогодні створений виконавчий комітет, прошу оголосити результат. 67, рішення прийнято. Створений виконавчий комітет Старосамбірської районної ради. Я розумію, що ми створили виконавчий комітет тимчасовий перехідний період. Тому що для чого ми то говоримо? Тому що до сьогоднішнього дня розпорядником коштів була Старосамбірська адміністрація. Зараз ті повноваження ми передаємо виконавчому комітету Старосамбірської районної ради. Буде певний період, тому що ще немає розроблено структури, немає законодавчих документів, які би регулювали процеси фінансування. Я думаю, що ми є люди свідомі, що ми можемо потерпіти тиждень, два, можливо, три. Ми не знаємо, який період все нормалізується. Але ми з вами пережили 2000 рік, коли по півроку не виплачували зарплати. Ми знаємо, що в Києві люди відстоюють наші з вами права, люди гинуть. А ми тут, я думаю, що ми всі свідомі, і ми тут один одного не будемо звинувачувати до того часу, допоки ми не нормалізуємо, встановимо на правді ту виконавчу народну владу. Я прошу з розумінням всіх поставитися до того, бо навіть таке може бути, що сьогодні центральні органи влади, які є в Києві, можуть не дати навіть і ті кошти на Львівську область. Ви розумієте чому? Тому що вона вже не визнала їх. Але ми всі є свідомі того і кажу, ще раз наголошую, ми до того підійшли з розумінням, взаємним розумінням не звинувачувати один одного. Я дякую. Чи хтось хотів виступити? Наступне питання. Про звернення до державних службовців, суддів, працівників правоохоронних органів та військовослужбовців. Я вам зачитаю зараз звернення. Будь уважно слухайте. Звернення до державних службовців, суддів, працівників правоохоронних органів та військовослужбовців. Ми, депутати Старосамбірської районної ради, усвідомлюючи, наскільки критичною є зараз ситуація в Україні, не можемо залишатись осторонь тих подій, що відбуваються. У той час, як посадові особи, які перебувають зараз при владі, нехтують основоположними правами та свободами громадян України. Ми повинні всіляко підтримувати та допомагати нашим співвітчизникам у законному їхньому прагненні жити у вільній та демократичній державі.
Відповідно до Конституції України та чинного законодавства, ми уповноважені виражати волю єдиного носія влади в Україні – народу, який саме зараз звертається до нас із проханням допомогти в цей непростий час. Звертаємося до вас не лише як депутати Старосамбірської ради, але як прості громадянини, чиї діти, батьки, друзі вже третій місяць поспіль перебувають в Києві, відстоюючи свої конституційні права і свободи. Просимо вас не забувати, що там знаходяться і ваші батьки, які також страждають від заходів, що вживаються владою. Від імені територіальної громади Старосамбірщини звертаємось до вас із проханням не виконувати згідно із статтею 60 Конституції України явно злочинні розпорядження та накази, не брати участі в протистоянні з тими, хто зобов'язаний захищати нас. Хто за те, щоб на... Прошу.
Є ще пропозиція, там в шапці звернення звернутися ще до прокуратури, Служби безпеки та податкової інспекції України, бо там десь я не почув.
Правоохоронні органи, службовці, військові службовці.
Правоохоронні органи, ну, або прокуратуру,
Ну, можемо конкретизувати.
Службу безпеки і
Добре. Прошу.
Тут в залі, крім депутатів районної ради, є чисельна Старосамбірська громада. І ми говоримо, що ми депутати Старосамбірської районної ради. А мені здається, що всі жителі Старого Самбора, Старосамбірського району також абсолютно. Так що ми можемо вічим ті питання також проголосувати. Хто допоможе нам в цій ситуації?
Прошу. Добре, хто за те, громадо і депутати, хто за те, щоб таке звернення на тихесенько, разом
Але обов'язково перелічити.
перелічимо так, що з тими пропозиціями, які говорив Мирон Пацай, що звернутися і до Служби безпеки, і до прокуратури. Хто за те, щоб таке звернення підготовити, прошу всім проголосувати. Дякую. Одноголосно. Депутати, лічильники. Василь. 67 оголосили, так? Лічильник, голова лічильної комісії. Прошу оголосіть результати, щоб люди чули вголос. Скільки депутатів проголосувало?
Ну, депутати комісія не встигла перерахувати. Я прошу тільки депутатів проголосувати. Хто за те, щоб таке звернення підготовити? 66 рішення прийнято. Отже, звернення готуємо до... Було наступне питання про розміщення адміністративних приміщень Старосамбірської районної ради пункту обігріву населення. Для чого ми проводимо таким рішенням? Для того, що оскільки сьогодні є люди, які заблокували роботу органів влади, саме адміністрації, щоб вони тут перебували в тому приміщенні законно, ми приймаємо рішення сесії районної ради про те, що ми тут створили пункт обігріву, оскільки на дворі є сильний мороз. Хто за таке рішення? Чи маєте...
Олександр, на третьому поверху адмінбудинку.
Прошу. Зрозуміло. Я думаю, що люди можуть і на приході тут, і в вестибюлі погрітися. Можливо, то не добре. Без обговорення приймається таке рішення. Так, хто за таке рішення, прошу голосувати, депутати районної ради. Дякую. Хто проти? Хто утрималися? Була така пропозиція ще депутатів про заборону діяльності партії регіонів Комуністичної партії на...
Була пропозиція про те, щоб заборонити партію регіонів і комуністичну партію та їх використання їх символіки на території району. Чи є пропозиції від депутатів інших? Прошу, громада також може прийняти активну участь. Хто за те, щоб ми... Хто за те, щоб заборонити на території Старосамбірського району партію регіонів, комуністичну партію та використання її символіки? Громаду голосуємо і депутати. Постійна лічильна комісія, прошу голосу рахувати. Героям слава! Дякую. 67 рішення прийнято. Наступне питання про, будь ласка, уваги, про утворення муніципальних дружин. Є таке питання в нас. Рішення, я вам зачитаю рішення, шановні депутати. Рекомендувати сільським, селищним, міським радам в межах компетенції створити муніципальні дружини, що утримуються за рахунок коштів місцевого самоврядування з метою охорони громадського порядку. Таке рішення було прийнято і сесією обласної ради. Ми можемо також рекомендувати сільським радам створити такі комісії. Хто за те, щоб
Рахунок є один момент, бо пізніше обговорювалося то питання, які утримуються.
Прошу.
Там є один момент, бо після того якраз обговорювалося по рішенні сесії обласної ради, які утримуються за кошт місцевого самоврядування або на громадських засадах. Розумієте, щоб там бюджет не нас, якщо ми самі організувалися, чому ми не можемо входити в ту дружину? Бо там є обмеження, що тільки треба за то гроші платити, розумієте?
Є доповнення.
Чи на громадських засадах.
Зрозуміло. Є пропозиція Пацая. Як голосуємо? В цілому, прошу, хто за те, що проект рішення проголосувати, прошу прийняти руки. Дякую. Прошу.
Наприклад, за рахунок там, як кажуть, жертводавців, знаєте, як.
На громадських засадах. Ви записали. То, що записано на громадських засадах, то буде фінансувати меценати, якщо такі будуть. По муніципальній міліції. 67 рішення прийнято.